Вже друге літо поспіль, відпочиваючи від шкільних занять, дев'ятирічний Мирон збирає гроші на Збройні сили України. Хлопчик грає з перехожими в шахи за гроші. Минулого року маленький волонтер передав більше двадцяти тисяч гривень до різних фондів. Цьогоріч вирішив на донати самостійно придбати для військових з дев'яносто третьої бригади розвідувальний дрон із тепловізором. Підтримати Мирона та його благородну мрію може кожен охочий житель Нікополя. На сьогодні на банці, яку хлопчику допомогли відкрити батьки, трохи менше чотирнадцяти тисяч, а мета серйозна – двісті тисяч гривень.
Якщо сканировать Q R-код, то там появится банка. Там написано «На нічний жах». И люди могут перекидывать любую сумму. И когда нам, у нас собирается, ну, потрібна сума, то ми цю суму, как сказать, объединим з тими грошами, ну, наличными, у нас вийде потрібна сума. І ми купимо дрон, і ми це передамо військовим.
Не проходьте повз маленького волонтера, допоможіть йому втілити найзаповітніше бажання – зібрати на дрон для зе ес у.